Я хочу дивитись у небо й радіти. Я хочу по весні зривати сонячні квіти. Хочу у мирному світі жити. Хочу так сильно. Я хочу, щоб сльози не на жаль, а на радість. Хочу забути страшну цю реальність. Хочу почути гарну вість. Хочу так сильно.
Вони маленькі жертви цього світу, де у дорослих часу, як завжди, нема. Вони надія сонця, мирні діти, яких підступно викрала війна. А їм би ще побавитися трошки, з'їжджати з гірки прямо у пісок, забути вдома знов важливий зошит чи слухати бабусиних казок. А їм би просто ще гулять до ранку, чи взяти в татуся велосипед і сміятися без перестанку, розмалювавши чийсь смішний портрет. Читати книгу, зранку на пробіжку, а ввечері стрибати у тік-ток, примножувати славу батьківщини у спорті, музиці, піснях, щоб гриміло ім'я України геть у всіх куточках і містах. Не вистачає пустощів і сміху. Їх мама не цілує перед сном. Чому? За що? Кому на втіху? Із пекла вилізло це зло. Душа болітиме ще довго, що не прокинуться вони. Хай назавжди загине кодло, через яке так плачуть матері. Ви, янголи, назавжди світлі, у серці будете живі. Всі імена сльозами вмиті, на небі царство і на землі. Ловити сонце, тішитися світом і тим, що вже скінчилася війна. Але зника надія, адже діти уже на небі, з нами їх нема.
Сьогодні день вшанування пам'яті загиблих дітей, які загинули під час російської агресії проти України. Вшануємо дітей.